Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зняти коротесеньке відео про таку прекрасну однорічну квітку. Я зробила список відтворення однорічні квіти, тому що я рахую, що вони заслуговують також багато уваги, бо це окраса садочку практично все літо. Чому саме на цю квітку Іберіс Амбрелла називається ця квітка? Тому що вона дуже, як так скажемо, по-перше, буває різних кольорів. Я на слідуючий рік уже замовила там червоно-білі квіти. У мене, ось бачите, ярко-фіолетова і світло-фіолетова. Чим вона прекрасна? Мені її принесли в тому році уже таку квітуючу, і я посадила під півонію, теж така була спека неможлива. І щоб вона, ну як, набрала силу, я обрізала квітоноси і залишила буквально пару квітоносів. І з тих пару квітоносів у неї насіння мілкопильне, його не збереш. Ось вона вже заклала насіння, бачите, мілкопильне. І воно опадає і дуже багато дає самосіву, дуже-дуже, багато. І його гарно видно, воно так відлічається. Хоча в мене ця грядка була заросша, ось воно, бачите, і нове знову наростає. Ось, щось раніше, щось пізніше, тому та відквітовує, насівається, потім знову на... Ой, метелик який. І дивіться, вона насіяла, тут мені його багато, я розсадила по всім грядочкам. Дивіться, тобто, виходить, єдиножди, посадивши цю квітку в себе в садочку, ти самосівом потім розсаджуєш, де тобі потрібно. От і все. Ось така прекрасна квітка Іберіс Амбрелла. От. Звертаю увагу на неї. Можливо, ще є трошки нижчі сорти, не знаю, треба подивитися, але ось така прекрасна квіточка. Ще покажу в деяких містах, де я розсадила, розсадку перенесла, просто прекрасно, прижилася і квітує. Ось тут посадила, я посадила по всім своїм грядочкам. Ось тут він біля гайлардії. Ось тут отак у мене, дивіться, як гарно виглядає. На моїй посухостійкій грядочці. І також він ось квітує, <laughs> йому натяжко, але квітує, я надіюсь, заложить насіння. І також тут насіється, щоб тут було бордюркою біля самшитиків. І ось тут вийшов, дивіться, ярко-малиновий і такий невисокий, біля гвоздички перистої. Також я надіюсь, що буде самосів ось в цьому місці в мене. Мені подобається, що я навіть посадила на грядочку ем, свою <laughs> міні-рокарій. Дивіться, як прекрасно воно виглядає. Оцей очіток рожевий. Ось, ем, Овсяничка і іберіс амбрела. Дуже гарно виглядає. Таня, де я посадила, ось жара неймовірна, до сорока градусів. Всі рослинки взагалі, боже, бідні, змучені. Іберіс амбрела себе почуває нормально. Ось теж грядочка моя, ця з ромашечками, ось тут. От. І ось ще тут малюсінький, бачите, буде квітувати пізніше. От, бачите? Ось така прекрасна квітка. Іберіс Амбрелла. Я раджу звернути вам увагу на неї, тому що вона може заповнити ваші якісь десь вас між багаторічниками, або ж такою якоюсь стіночкою в кінці квітничка, от, дуже гарним бордюрчиком. І можна такі робити, такі, я ж кажу, між багаторічниками такі яскраві плями. Ось, я ж кажу, є різні кольори, я замовила на слідуючий рік, ще собі хочу посіяти е, білий і червоний. Ось такі прекрасні однорічні квіти.